У абонентів КП «Тепловодосервіс» з'явиться ще одна графа в квитанції за самовільне втручання в мережі. Удосконалити методику, за якою нараховуватимуть збитки, завдані підприємств недобросовісними абонентами, у депутатів міськради просив Сергій Войцехович. Комунальник зазначив, останній раз методику затверджували у 2018 році, і з того часу деякі показники змінилися.
Змінилось законодавство, було 5 змін в цю методику. Першою зміною змінилась швидкість води. Якщо раніше було 2 метри за секунду, то зараз по цьому наказу 0,7 метрів за секунду. Це було враховано. Також були внесені поняття збитки в цю методику. Також внесена формула збитків.
Керівник тепловодосервісу зазначив, за методикою, що внесли на затвердження депутатам, у квитанції винесуть суму, що розрахують за формулою у разі самовільної врізки чи інших порушень.
Збитки нараховуються таким чином. Перетин труби, яка, ну, якщо ми виявили порушення чи несанкціоноване втручання, чи порушена пломба, чи антимагнітна пломба, чи там ця метрологічна порушена. Значить, нараховується таким чином перетин труби, діаметр, на швидкість потоку води і на час, за який період було виявлено порушення. Тобто за місяць, як правило. Якщо раніше було десь перевірка і виявлено там за 2-3 дні, то нараховується за кількістю днів.
Обранці проголосували за нову методику. Нагадаємо, нещодавно водяники виявили самовільно проведену трубу в багатоповерхівці Орільки. На місце викликали поліцію.